Привіт! Сьогодні виконуємо жіночий рельєфний портрет у профіль. Нам знадобиться будь-яка пластична маса. Це може бути пластилін, глина або тісто. Спочатку підготуємо основу. Із невеличкого шматочка формуємо коло, яке пізніше приплюснемо, щоб вийшла десь ширина 3-4 мм. Стекою підрівняємо краї основи. Основа має бути овальної форми. За таким самим принципом сформуємо овал обличчя. Дотримуючись правил зображення обличчя, поділимо овал на три частини. Тоненькою стекою намалюємо жіночий профіль. Відріжемо зайві частини канцелярським ножем. Під час цієї роботи будь обережним, дотримуйся правил безпеки. Тепер маємо згладити всі нерівності. Тепер промалюємо лінію уст, очі та вуха. За бажанням очі можна зробити більш об'ємними, але слідкуй, щоб елементи були дуже тоненькими. Тепер додамо вухо. Всі дрібні деталі для охайності я виконую зубочисткою.
Наступний етап – це створення зачіски. Я зробила її багатошаровою, але ви можете придумати свою. З цієї роботи я вирішила створити медальйон, тому необхідно зробити отвір. Сам портрет вже готовий, але я вирішила додати декор. Ось такий цікавий медальйон у мене вийшов. Маю надію, що у вас теж вийшло гарно. Якщо відео було для тебе корисним, став вподобайку і підписуйся на канал.